12 квітня у Центрі культури та дозвілля панувала особлива атмосфера. Тут, у затишному залі, зібралися ті, хто цінує музику, традиції та талант. Святкування 40-річчя Білгород-Дністровського зразкового ансамблю скрипалів «Віола». Ансамбль «Віола» – це більше, ніж просто музичний колектив. Це сім'я, в якій десятки дітей за роки навчилися не лише грати на скрипці, а й розуміти мову музики, відчувати її серцем. Його засновниця та постійна керівниця Ірина Михайліченко, концертмейстер Антоніна Саакова.
Скрипка грає, серце край, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
З нагоди ювілею зала зібрала чимало гостей – батьків, випускників різних років, друзів колективу та просто шанувальників музики. Прийшли й представники міської влади.
Хочу привітати від нашого виконкому, від мерії з таким гарним святом наш ансамбль «Віола». Сьогодні у вас ювілей. Хочу, щоб ви в такий непростий сьогодні час були щасливими. Мирного неба вам над головою. Також хочу ще один невеликий подарунок від громади нашого міста. Даруємо вам автономну акустичну систему для того, щоб ви вже користувалися нею вже з завтрашнього дня і тільки на радість нам, нашої громади та гостям міста. Вона вже у вас в класі стоїть, а от даруємо паспорт.
Цей подарунок – ще один крок до нових вершин, адже музика повинна звучати голосно, як гордість міста.
Ірина Василівна, 40 років тому ви дозволили собі стати щасливою. Ви подарували життя невичерпному джерелу искусства, музики, любові. Ви торкаєтесь душі кожного свого вихованця. Ви відкрили їм серця до музики, яка тепер буде вести їх по життю. Дякуємо вам і вітаємо.
Концерт «Мелодії щасливих людей» став справжнім святом музики. Із теплими словами на адресу колективу виступили випускники «Віоли».
Наразі я навчаюсь та працюю в місті Берн, Швейцарія. Я активно гастролюю як камерний музикант та соліст в Швейцарії та Європі. Я хочу сказати і побажати вам натхнення.
Хочу выразить огромную благодарность Ирине Васильевне за то, что проявила Любовь к музыке с малых лет. На данный момент я являюсь студентом консерватории имени Ждановой и занимаюсь любимым делом. Спасибо вам за все.
В моєму серці назавжди залишаться спогади про Віолу, наші спільні концерти і улюблені мелодії.
40 років тому пані Ірина створила не просто ансамбль, а велику родину, яка тепер несе надбання Віоли по цілому світу.
Величезне вам дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли. Бо у нас на вулиці холодно, ми боялися, що така погода, що не всі зберуться. Дякую своїй родині, своїй мамі Любов Юрівні Мазурик, яка в нашому житті, своїм родичам. Велике вам спасибі, я дуже вас кохаю. Дякую вам за підтримку, для мене це дуже важливо.
Попереду у колектива сотні перемог, десятки ювілеїв і тисячі зіграних нот.
Щасливі люди на землі, живуть у місті і в селі, щасливі мають бути всі. І щастя крутиться земля, коли з тобою ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.